Одне одному. Хай сміється.
Вправи на дихання, дикцію та акторську майстерність. Ось так у сховищі Державного університету економіки і технологій промайнув майстер-клас з вокалу від зіркового тренера Галини Голубєвой. Отримати знання від досвідченої педагогині прийшло з десяток юних артистів міста. Серед них 13-річна Марія, за плечима дівчини перемоги у різноманітних фестивалях. З нещодавних срібло у відборі на конкурс «Чорноморські ігри». Утім, каже дівчина, не зупиняється вдосконалювати свої навички. Відтак прийшла на майстер-клас до зіркового тренера.
Я хочу проработати свої навички та підкреслити увагу на вибори пісні. Та взагалі я хочу проработати ще свої навички в плані репертуару. У вокалі це як у спорті, треба працювати над собою, вдосконалювати та вживати свою життя у цю справу та жити нею.
Запрошена педагогиня Галина Голубєва працювала тренером з вокалу на топ-шоу України. У списку «Ікс-фактор», «Співають всі», «Україна має талант», «Ти зірка» та не тільки. До слова, серед її випускників є імениті артисти, як от Макс Барських, Світлана Тарабарова, Аліна Паш. І це не увесь перелік. Пані Галина каже, як педагогиня готова допомогти юним криворізьким вокалістам позбутися елементарних помилок.
Помилки у всіх початківців зазвичай одні та й самі. Ось спина, підборіддя, ручки ці, дресирування, ну таке. Ну і репертуар, там, якщо можу щось порадити, бо це головна біль. <laughs> Да, погодьтеся зі мною, це головна біль усіх викладачів, що співати дітям, які не хочуть співати про їжачків і лисичок.
До освітнього заходу приєдналися як юні артисти, так і криворізькі педагоги з вокалу. Цьому раді і організатори івенту, як от і пані Яна. У Кривому Розі містянка заснувала вокальну школу «Нотамі». Відтак, каже жінка, проведення таких заходів конче важливо, аби під час війни у місті розвивався мистецький рух.
Діти, попри такі жахливі воєнні події в нашій країні, все ж таки зможуть нести мистецтво у світ і надихатися, і життя буде тривати далі. Це надихає, мистецтво завжди, як і кохання, завжди надихає вірити в перемогу, вірити в життя.
Запросила до нашого Кривого Рогу зіркову викладачку з вокалу Станіслава Котелянська, очільниця громадської організації «Співограй». Об'єднання функціонує з 2001 року. Відтоді пані Станіслава організовувала різноманітні фестивалі та майстер-класи для містян. Утім, після зловісного 24 лютого, як каже жінка, було не до пісень. Відтак громадська організація потроху почала відновлювати свою діяльність. Розпочали з освітніх майстер-класів, тож покликали досвідчену педагогиню з вокалу.
Галина Юріївна викладач естрадно-циркової академії, тому в неї великий досвід є, багато зіркових є уже учнів, які завжди з задоволенням або приймають участь в її проєктах, або запрошують до себе. Я надію, що колись із наших діточок криворізьких, які сьогодні прийшли на цей майстер-клас, теж будуть наші криворізькі зірочки.
Опісля закінчення майстер-класу з Галиною Голубєвою усі майбутні зірочки естради отримали сертифікати. У їхньому світлому майбутньому як і організатори, так і команда Першого міського не сумніваємося. Адже попри свій юний вік, дітлахи вже знають, аби досягти успіху, треба багато працювати над собою та своєю майстерністю. Антон Чекаль, Едуард Лушпенко, Перший міський.